Ну то що, фрунчоза готується?
Ні, фунчозу сьогодні не буде.
<laughs> Фрунчозу ще, ще трошки перенесли.
Фунчозу ще не нагуляла апетит.
Ще трошки перенесли. Бачите, вона каже, що треба два тижні нагульти апетит.
Так, пос... Так. Бульбочка в мене вариться на, на шубу.
Та ти що?
Буряк відварений, бульйон доварюється, рис поставила варити. І мої захотіли смачний салат такий, як такий з помідором, з моцарелою і з песто.
Так, ну то щоб ви розуміли, що Свята нам сама запропонувала, ми взагалі не лізли.
Так. Так, ну, я вам запропоную, бо Максим пішов, хотів дуже їсти. Я кажу, добре, зараз будеш їсти, іди, іди мені неси сюди, що?
Ну. Уроки розказує.
Уроки і розказуй.
Але перед тим ти не так йому сказала. Ти сказала, Максим, пий теплу, теплу воду. <laughs> Дури організм, пий теплу воду.
Та він каже, він хоче їсти. Я кажу, та чекай, нічого нема, бо я ходила, а він такий стоїть напіввмлівший. Я так їсти хочу, як пий теплу воду поки.
Ну, то та як анекдот про то сало і. Ну і того.
І того то хто?
Коротше, допустим, кума. Їдуть, знаєш, в поїзді двоє куми. Один, один сідає, такий витягає сало, там все смачне.
Куми?
Кум дивиться, стоїть, такий облизується. Він каже, що, куме, хочете сала? Він каже, та. Каже, збігайте, попийте води, прийдете, я вам дам.
Ага.
І так десь п'ять-шість разів його відправив.
Ага.
Ну і приходить вже на п'ятий раз, такий, знаєш, кум вже все, напився так, що аж живіт болить. Він каже, що, куме, хочете сала? Він каже, та ні, вже ж не хочу. Він каже, бачите, то ви не сала хотіли, ви пити хотіли.
Ну.
<laughs> От тобі анекдот, бля.
Так і Макс.
Що тут за такий салат дуже такий?
Ну, та моцарела просто була міні, не було такої.
Ага. Міні-моцарелла, міні-помідорчики.
І, а, і наше філе готується в аерогрилі.
Так. То, що я замаринував.
По, по моєму приказу.
Дивіться. По якому твоєму приказу? Ти мені сказав ще відбивні зробити. Я, я замаринував на всякий пожарний, я тобі ще писав вроді би в сторіс. Та, я тобі в сторіс записав. Кажу, королева, як прийдеш з коліжанками, от тут є філе замариноване.
Та, щоб ми собі, щоб ми собі вночі.
Мало ли, може ви вечором захотіли їсти.
Та в нас так буває, що ми хочемо вночі?
Ну то бач, який я цей. Е, як то?
Ну. Дбайливий подбав, ну.
Дбайливий, йо-моє. Все, роби салат.
То завтра буде вже, вже всі заслужили той фунчозу.
Фрунчозу. Ой, не говори вже на.
Та фунч!
Чуєш, фу, чи фунчоза, чи фрунчоза, нам вже все по барабану, я чесно кажу.
Фунчоз.
Звари з того макарону з рисом хоч щось, ми вже з'їмо і будемо тішити. Сказали, ой, яка файна фу- фунчоза була. <laughs> Вже по-твоєму сказав, фунчоза.
Ну. Фунчоза. Ну завтра вже зроблю. На вечір не буду. Знаєш, знаєш, чому не буду? Я могла би і зараз зробити, бо, бо її нема що робити.
Та нам не треба поправлятися.
Ні, просто я вже їсти не буду, то на що я її буду робити?
В смислі нема що робити? Ти казала, що там треба інгредієнтів все.
Ну, там треба моркву, цибулю червону, перець, огірок, куряче філе Соєвий соус і рисова лапша.
Коротше, я поняв. То щось таке буде.
Дуже смачне.
Дуже смачне. Ну я хотів з вас сказати.
Ну я ще то не робила, не знаю.
Ні, ні, та я вже відчуваю, що воно буде дуже смачне.
Ну.
От чесно тобі кажу, воно буде дуже і дуже смачне.
Ну, тому не вимахуйся, нагуляй собі, добре, тобі не кажу, води попий.
Ага.
Нагуляй собі водою так апетит.
Та я вже так нагуляв апетит, що я би зараз любу фунчозу з'їв.
А ти розкажи, що кавалерка написала, що королева написала.
Та королеви написали, що вже одна жінка каже, що я вже на ту фрунчозу все купила, всі інгредієнти, каже, а готувати нема, каже, мій чоловік вже другий раз всі інгредієнти по окремо з'їдає. Коротше, Свята, давай стріпайся з тою фрунчозу.
Королеви, ви, ви вибачте, знаєте, але вже як приготую, але вже не знаю, що з того вийде.
Так.
Ну, сподіваюся, що буде смачно, бо я таке люблю.
Буде смакота, я тебе запевняю.
Та зараз буде Сергій з Максимом от таку смакоту їсти, бо наш Аркадій таке не любить.
Та ми ще філе чекаємо.
Ну то тато, якраз ще рис вариться.
Ой, все, давай.